Всім привіт! Раніше ми розглянули топ десять зброї виробництва України. А в цьому відео представлено огляд на стрілецьку зброю армії Ізраїля. Ізраїль є однією з найбільш мілітаризованих країн світу. З моменту заснування держави у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році по теперішній день армія оборони Ізраїлю Цахал брала участь у двадцяти війнах та військових операціях. І треба сказати, що у більшості з них вона вийшла переможцем. При цьому, на відміну від інших країн, усі громадяни Ізраїлю, у тому числі й жінки, є військовозобов'язаними. Загальна чисельність регулярних збройних сил Ізраїлю становить сто сімдесят шість тисяч осіб. У ході становлення державності сили оборони Ізраїлю використовували різну стрілецьку зброю. Отже, почнемо з пістолетів. І хоча в армії оборони Ізраїлю немає єдиного зразка пістолета як особистої зброї офіцерів, вони отримують право купувати пістолет за власні кошти. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році збройовою компанією ай ар ай Israel Military Industries за участю італійської компанії Fratelli Tanfoglio на базі чеського Ч З сімдесят п'ять створений пістолет Jericho або Єрихон дев'ятсот сорок один. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять. Експортні варіанти виробляються також під набої сорок Smith Wesson та сорок п'ять ей сі пі. Спосіб дії віддача ствола при короткому ході, УСМ подвійної дії. Ємність магазину п'ятнадцять набоїв. Випускається у трьох модифікаціях: повнорозмірній, компактній та субкомпактній. Прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. У дві тисячі другому році було розроблено пістолет ес пе двадцять один Барак, що в перекладі з івриту означає блискавка. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії віддача ствола при короткому ході. Ємність магазину п'ятнадцять набоїв. Цей пістолет має досить незвичний вигляд, його рамка виконана з полімеру. Прицільна дальність стрільби п'ятдесят метрів. Окремі спеціальні підрозділи армії та поліції використовують австрійський пістолет Глок сімнадцять. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії віддача ствола при короткому ході. Ємність магазину сімнадцять набоїв, прицільна дальність п'ятдесят метрів. Ну і звичайно не можна не сказати про знаменитий ізраїльський пістолет Desert Eagle. Пустельний Орел розроблений у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році американською компанією Magnum Research у співпраці з ізраїльською компанією Military Industries. Він є одним з небагатьох пістолетів, що використовують великокаліберні набої. Калібр п'ятдесят, він же дванадцять і сім міліметрів, набій п'ятдесят Action Express, магазин ємністю сім набоїв. Головні переваги пістолета – висока потужність та точність стрільби. Серед недоліків можна відзначити високу вартість, велику вагу та габарити, невисоку надійність та використання екзотичних для ізраїльської армії боєприпасів, у зв'язку з чим він ніколи не перебував на озброєнні армії Ізраїлю. Далі розглянемо пістолети-кулемети. Найвідомішим ізраїльським пістолетом-кулеметом є УЗІ.
Прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, цей пістолет-кулемет був названий на честь його творця Узіеля Галя. Калібр дев'ять міліметрів, набій дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії вільний затвор. Існують різні модифікації цього пістолета-кулемета, такі як малогабаритні міні-УЗІ та мікро-УЗІ, що відрізнялися зменшеними розмірами та меншою масою, а також модель дві тисячі десятого року УЗІ Pro з покращеною ергономікою та планками Пікатіні. Можливо використання магазинів ємністю двадцять п'ять, тридцять два, сорок, п'ятдесят або шістдесят два набої. Темп вогню п'ятсот сорок пострілів за хвилину. Режим вогню як одиночний, так і автоматичний. Прицільна дальність пострілу двісті метрів. Незважаючи на компактні розміри, маса УЗІ становить три з половиною кілограми без магазину. Також УЗІ пристосований для умов війни в піщаній пустелі, на боковинах коробки затвора зроблені великі кишені для відведення забруднень. Він є одним з найпопулярніших пістолетів-кулеметів у світі. УЗІ перебував на озброєнні армії та різних силових підрозділів більш ніж у дев'яноста п'яти країнах світу. Наприкінці дев'яностих років двадцятого століття компанією Israel Military Industries для спеціальних підрозділів розроблено пістолет-кулемет «Магал». Він є модернізованим варіантом автомата ізраїльського виробництва «Галіль Мар». Спосіб дії – відведення порохових газів, поворотний затвор, калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на тридцять три, ємність магазину тридцять набоїв, темп вогню сімсот пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби сто п'ятдесят метрів. І ось ми підійшли до основної стрілецької зброї армії оборони Ізраїлю. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році з метою заміни бельгійської гвинтівки еф ен еф ел, яка виявилась не в повній мірі придатною для боїв у пустелі, на озброєння ізраїльської армії прийнятий автомат «Галіль». Розроблений конструкторами Ізраїлем Галілі та Узіелем Галем, він створений на основі фінського валмета ар ка шістдесят два, який у свою чергу є варіантом автомата Калашнікова. Спосіб дій відведення порохових газів, поворотний затвор. Випускається у двох калібрах п'ять п'ятдесят шість та сім шістдесят два міліметри. Набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять та сім шістдесят два на п'ятдесят один, він же триста вісім Вінчестер. Ємність магазинів тридцять п'ять та п'ятдесят набоїв, темп вогню сімсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби чотириста п'ятдесят метрів. Галіль має низку модифікацій, модель Галіль А Р М може виступати в ролі легкого кулемета і має руків'я для перенесення. Вона також обладнана сошками-кусачками для перекушування товстого дроту. Полегшена штурмова модель Галіль А Р з полімерною цівкою не має сошок і забезпечена відкидним прикладом. Галіль Сар, ще одна модифікація, представляє собою укорочену модель карабін для повітряно-десантних та бронетанкових військ, а Галіль Мар використовується спецпідрозділами і має калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів. Подальшим розвитком цього автомата є модель Галілейс, що має ергономічну конструкцію, двосторонній запобіжник, затримку затвора, планку Пікатіні, телескопічний приклад. Автомат Галіль на сьогоднішній день залишається на озброєнні низки країн світу. Вже на момент початку виробництва Галіля в Ізраїль почали надходити по лінії американської військової допомоги різні варіанти гвинтівок М шістнадцять та М чотири А один.
І хоча вони мали меншу надійність, їхня підвищена точність і менша вага виявилась кориснішим для армії оборони Ізраїлю. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Темп вогню дев'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби шістсот метрів. Магазини мають ємність від тридцяти до шістдесяти набоїв. У дві тисячі першому році на озброєння армії оборони Ізраїлю прийнято штурмову гвинтівку Тар двадцять один. Назва гвинтівка походить від гори Tavor, розташованої на півночі Ізраїлю, а індекс двадцять один означає націлення зброї на двадцять перше століття. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Лінійна схема, де приклад знаходиться на одній осі зі стволом, забезпечує зброю високоточність стрільби. Тар двадцять один використовує стандартні магазини автомата М шістнадцять на двадцять та тридцять набоїв. Таким чином забезпечується уніфікація спорядження для різних видів стрілецької зброї армії оборони Ізраїлю. Прицільна дальність стрільби п'ятсот метрів, темп вогню дев'ятсот пострілів за хвилину. На базі цієї гвинтівки випускається ряд модифікацій, найвідомішою є мікротавор МТАР або ікс дев'яносто п'ять. Ця штурмова гвинтівка була прийнята на озброєння у дві тисячі дев'ятому році. Виконана за схемою Bullpup, МТАР двадцять один випускається в калібрах п'ять п'ятдесят шість, п'ять сорок п'ять і дев'ять міліметрів. Набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять і дев'ять на дев'ятнадцять парабелум. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Довжина ствола від трьохсот тридцяти до чотирьохсот дев'ятнадцяти міліметрів залежно від калібру. Прапорець зведення розташований над пістолетним руків'ям. Вага три цілих три кілограми, ємність магазинів двадцять, двадцять п'ять та тридцять два набої. Темп вогню дев'ятсот п'ятдесят пострілів за хвилину, ефективна дальність стрільби двісті метрів. У дві тисячі дванадцятому році в Ізраїлі розроблено досить незвичайну гвинтівку Gilboa Snake ді бі ар або Double Barrel. Головною відмінністю від інших гвинтівок є наявність двох стволів та двох магазинів. Базою цієї гвинтівки послужила платформа ар п'ятнадцять, калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набій п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Гвинтівка має один гачок для спуску, один газблок, газовий поршень і може стріляти як дуплетами, так і з одного ствола. Ємність магазинів тридцять набоїв, загальна вага без магазинів чотири кілограми, довжина гвинтівки з повністю розкладеним прикладом вісімсот міліметрів. Далі розглянемо кулемети армії Ізраїлю. З моменту становлення державності до сьогоднішнього дня армією Ізраїлю використовувались кулемети різних країн світу, німецька ем ге тридцять чотири, радянське П К, ер пе ка, бельгійське еф ен МАГ, еф ен Мінімі та інші. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році на озброєння армії оборони Ізраїлю було прийнято єдиний ручний кулемет власного виробництва «Negev».
Випускається у трьох модифікаціях: стандартній, ен ге сім під набій сім шістдесят два на п'ятдесят один із укороченим стволом Negev Commando для ближнього бою в міських умовах. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр п'ять п'ятдесят шість міліметрів, набої п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять та сім шістдесят два на п'ятдесят один. Кулемет комплектується складеним у бік прикладом, руків'ям для перенесення та сошками. Темп вогню одна тисяча пострілів за хвилину. В якості боєживлення використовуються магазини М шістнадцять або стрічки на сто п'ятдесят та двісті набоїв. Прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. В якості великокаліберного кулемету армії Ізраїлю використовується американський Браунінг М два. Розроблений у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, цей кулемет має калібр дванадцять і сім міліметрів, набій п'ятдесят бі ем джі або дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Спосіб дії віддача ствола з коротким ходом, важільне замикання. Темп вогню шістсот тридцять п'ять пострілів за хвилину, вид боєживлення розсипна патронна стрічка. Маса кулемета тридцять вісім кілограмів, прицільна дальність пострілу одна тисяча вісімсот метрів. Далі розглянемо снайперські гвинтівки армії оборони Ізраїлю. В якості снайперської зброї окремими ізраїльськими підрозділами застосовується американська гвинтівка М двадцять один та М двадцять чотири. Напівавтоматична гвинтівка М двадцять один створена у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на основі попередньої моделі М чотирнадцять. Спосіб дії – газовідвідна автоматика з коротким ходом газового поршня. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ємність магазину двадцять набоїв, прицільна дальність пострілу вісімсот метрів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році на основі гвинтівки з повздовжньо-ковзним затвором Remington сімсот розроблено гвинтівку М двадцять чотири. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Ствол виконаний з нержавіючої сталі, ємність магазину п'ять набоїв, ефективна дальність стрільби вісімсот метрів. На базі М чотирнадцять ізраїльською компанією Technical Equipment International розроблено гвинтівку Ті ай ем вісімдесят дев'ять ес ар. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Ємність магазинів десять або двадцять набоїв, прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на основі автомата Galil виробляється самозарядна снайперська гвинтівка Galil Снайпер або Галац. Спосіб дії відведення порохових газів, поворотний затвор. Калібр сім шістдесят два міліметри, набій сім шістдесят два на п'ятдесят один. У середині дев'яностих років двадцятого століття випущена модифікація цієї гвинтівки ес ар дев'яносто дев'ять, що відрізняється покращеною ергономікою, новим прикладом та цівкою. Вид боєживлення відокремлений магазин на двадцять набоїв. Виготовляється як у дерев'яному ложі, так і у пластиковому. Прицільна дальність пострілу одна тисяча метрів. У дві тисячі чотирнадцятому році збройовою компанією Israel Weapon Industries розроблено снайперську гвинтівку Дан.
Назва гвинтівки походить від назви стародавнього біблійського міста. Спосіб дії – повздовжньоковзний затвор, калібр вісім і шість міліметрів, набій триста тридцять вісім Лапуа Магнум, ємність магазину десять набоїв. Приклад скелетного типу виконаний з алюмінієвого сплаву та має регульовану по висоті щоку, тильник з амортизуючою вставкою і висувний монопад, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. При цьому виробник дає гарантію точності на рівні не більше ніж одна МОА на дистанції тисяча двісті метрів. В якості великокаліберної снайперської гвинтівки армії оборони Ізраїлю використовується американська гвинтівка Barrett ем вісімдесят два А один. Спосіб дії – короткий хід ствола, калібр дванадцять і сім міліметрів, набій дванадцять і сім на дев'яносто дев'ять. Ємність магазину десять набоїв, маса чотирнадцять кілограмів, прицільна дальність стрільби півтора кілометра. Крім того, основним підствольним гранатометом армії Ізраїлю є джі ель сорок ес. Розроблений у дві тисячі дванадцятому році, він має калібр сорок міліметрів та призначений для встановлення на гвинтівку Tavor. Також він сумісний з іншими штурмовими гвинтівками. Має однозарядний спосіб дії, заряджається шляхом відкривання ствола у бік. При необхідності цей гранатомет може використовуватись окремо від штурмової гвинтівки. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться інші цікаві відео на цьому каналі та підтримуйте Збройні Сили України. До нових зустрічей!